Пляжі – місце, де громадяни традиційно рятуються від літньої спеки. Тим часом рятувальники-рятувальниці продовжують профілактичні рейди.
Шукаємо відпочивати без алкоголю, використовувати капелюхи.
Щоб не стати учасником надзвичайної пригоди, є декілька простих правил.
Для відпочинку обираємо спеціально визначені місця, користуємося сонцезахисними кремами, капелюшками, не залишаємо діток без нагляду. Якщо трапляється надзвичайна ситуація на воді, підіймаємо руки догори, кричимо, кличемо про допомогу, не запливаємо за буйки. При відпочинку не вживаємо алкоголь і не перебуваємо довго як у воді, так і на сонці.
А ще ми наполегливо рекомендуємо обирати для відпочинку саме місця, визначені як пляжі, адже тут визначені межі безпечного купання, є рятувальний пост і обстежене дно. До речі, якщо ви ще не бачили, що саме наші водолази знайшли під час обстеження, дивіться у відео, яке ми залишимо у першому коментарі під цим відео. Відпочивайте безпечно і пам'ятайте, надзвичайним ситуаціям можна запобігти.